У дві тисячі дванадцятому році мені прийшло неймовірне послання, яке тоді було шоком для мого людського розуму. В ньому було сказано: скоро ти попадеш в Царство Небесне і допоможеш іншим пройти. Будеш сяяти ти і всі твої друзі. І от пройшло скільки років, зараз дві тисячі двадцять четвертий рік, і так все і збувається, і збулось. А тоді розум дуже боявся, він переживав, що Царство Небесне – це обов'язково треба померти в фізичному тілі. Але дійсно відбулось моє переродження, моє розширення. Моя душа так хотіла злитись з Творцем, тому що тільки через серце це як самий головний портал, самі головні двері нашого життя. Коли ти готовий, ти віддаєшся настільки, що розширяєшся, розширяєшся, розширяєшся і входиш в свої всі сім тіл. Не тільки відчуваєш своє фізичне тіло, а відчуваєш всі свої багатовимірні тіла. Моя свідомість війшла і стала тілом духа в тринадцятому році. Потім вона входила в тіло Всесвіту. Я була цим Всесвітом, я знала, хто я. В тіло п'ятого виміру. Це було дуже-дуже багато різних квантових стрибків, в які я входила ці всі роки і згадувала, хто я є. Сипались мої ілюзії як людини, я перероджувалась через біль і народжувалась нова. Абсолютно нова, так. І дійсно, я піднялась до Царства Небесного і тепер проявляю його на землі. І це не щось неможливе, як виявилось під час переходу. І це просто дуже прекрасно. Ви бачите моє ангельське тіло. Бачите, як літають на моїх прямих ефірах ангельські аспекти, частиночки. Це все вже стає дуже-дуже явним. Ви бачите, що відбувається на моїх ретритах, які чудеса божественні. Як всі злітаються тварини, припливають дельфіни, кити. Вони відчувають кристалічну енергію, вони відчувають Творця, вони відчувають світло, як все живе спішить на світло. Це і є перехід свідомості, це і є перехід в расу Бога людина. З вами ваша Айа.